Привіт, малята! Запрошую вас у країну чистоти. У країну чистоти підем всі, і я, і ти. Та в країну чистоти тільки чистим можна йти. Щоб піти у цю країну, чисто вимиємось з милом. Одяг весь свій поперем, попрасуєм, одягнем, скрізь порядок наведем. Миєм ручки, зубки, личка – це корисна добра звичка. А що нам знадобиться, щоб гарно помитися? Мию, мию без жалю, мию там, де брудно, а купатись не люблю, бо від цього худну. Весела акулинка пішла гулять по спинці. Поки вона гуляла, спинка чистою стала. Полотняна доріжка витирає ручки та ніжки. З пастою дружить, нам старанно служить. Діти, миємо ручки, зубки, личка. Це корисна, добра звичка. Чистота і рух несуть нам здоров'я і красу. Бувайте!